На голові шапка зі свинцевим кінчиком, ним в бою збивали ворога із сідла, на ногах шаровари, які під час відпочинку служили спальником. У руках люлька, за поясом шабля, довжина якої залежала від зросту її власника. Це образ українського козака.
Родився козаком, і в мене батько був, і дід козаком був, і вся родина була козацька. Козак – це вільна людина.
Козаками називали відважних захисників вітчизни, прав і гідності народу. Їхні незламні дух і воля передаються з покоління в покоління.
Скільки буде світ існувати, стільки буде козацтво. Це єдина структура в світі, яка не шкодувала на життя нічого. Це в них для смерті було це благо, да, за Україну.
Сучасні козаки також ціною власного життя борються за свободу України. Козаки четвертої сотні самооборони Майдану прийшли вшанувати пам'ять побратима. Він загинув саме на цьому місці взимку дві тисячі чотирнадцятого під час революції на Майдані.
Я вважаю, вважаю козаками всіх хлопців і велика честь. Оце перший наш, який загинув тут, на цьому місці. І велика повага, дуже скромна людина. Але він був перший серед нашої четвертої сотні козацької. Честь і хвала йому.
З тієї ж четвертої сотні був і Михайло Гаврилюк, який під час революції гідно переніс усі знущання силовиків. Козак став символом нескореності борців, а згодом і народним депутатом.
Ну, козаки, як ви знаєте, сотня козаків у защиті, защиті Майдані, защиті тих людей, які в цьому потребували цієї защити. Бо, як ми знаємо, що козаки зібралися туди не просто так, вони зібралися захищати, бо спокін віків козаки захищали границю і захищали народ свій.
Сьогодні козаки й серед інших захисників України захищають її незалежність на Сході. Історики наголошують, козацький дух та традиції відіграли важливу роль у сучасній боротьбі за свободу.
За радянських часів творами, тому що кожній цінностей український рух, які апелюють до спадщини, якщо не на генетичному рівні, то на такому історико-філософському рівні сьогоднішні воїни, зокрема і на сході України, уявляють себе козаками, які колись захищали нашу країну від ворогів.
Жертовність захисників принесла Україні не лише єдність, а й визнання всього світу.
І таким чином ми бачимо, що власне ось це явище, воно невід'ємне, по суті, від України як такої, від українського народу.
Вшановувати захисників різних поколінь в один день знаково для України.
Добре, що на рівні державних органів влади відзначається чотирнадцяте жовтня як День захисника України, таким чином поєднуючи козацьку добу через бійців Української повстанської армії з бійцями сьогоднішньої війни на сході України.
Героїка українського козацтва стала національною ознакою. Пам'ятники видатним козакам є по всій країні, гетьмани зображені на українських грошових знаках. Козацький рід прославляється в державному гімні.